За підсумками минулорічних змагань у лідери вийшли динамівці обласної міліції.
Три чоловіка на літній сезон.
З перевагою у три очки міліціонери обійшли спортсменів управління надзвичайних ситуацій.
На шість.
Команда працівників фіскальної служби краю на третьому місці. Результати виступів збірних команд у минулорічних змаганнях з гирьового спорту, самбо, кросу, поліатлону, волейболу та мініфутболу оголосили під час засідання президії Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо-України», яке відбулося в обласній міліції.
У дві тисячі чотирнадцятому році на міжнародних змаганнях також у нас виступала це Анастасія Меркушина, біатлон, яка завоювала бронзову нагороду на літньому чемпіонаті світу і в змішаній естафеті. Також була чемпіонкою Європи вона по юніорах в дві тисячі чотирнадцятому році. Іван Стрибков в складі національної команди на Кубку Європи е, зайняли третє місце в складі національної збірної команди. Також спортсмени з олімпійських видів, це Наталія Солтан, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році багаторазовою чемпіонкою України, це на дистанціях в бігу на дистанціях три тисячі метрів і півтора тисячі метрів. Марія Хлян, важкоатлетка. Правда, вона, ми з Колосом на пару, у нас паралельний залік є, але також Марія Хлян, яка в дві тисячі чотирнадцятому році була чемпіонкою Європи, України, а вже в цьому році стала чемпіонкою навіть Європи. Руслан Даньків, представник нашої Державної служби охорони, який в тамтому році виконав норматив майстра спорту. Це також, я рахую, що також хороша подія для нас, для нашої обласної організації. І спортсмени-сноубордисти в дві тисячі чотирнадцятому році вибрали майже всі нагороди чемпіонату України і брали участь в етапах Кубка світу і Європи також.
Кубок першості з результатом сорок три очки отримали спортсмени обласного управління внутрішніх справ. На другій переможній сходинці з сорока очками збірні команди управління надзвичайних ситуацій області трійку лідерів з показником тридцять п'ять очок замикають фізкультурники фіскальної служби Тернопільщини. Як повідомив заступник голови обласного динамівського осередку Володимир Небесний, нагороди отримали і найкращі тренери. Серед них наставниця з біатлону Ірина Маркушина, сноубордист Віталій Муравель та тренер з панкратіону Тарас Аркуша. Під час зібрання також затверджено положення про змагання з професійно-прикладних та олімпійських видів спорту серед команд правоохоронних органів Тернопільщини на наступний рік.
Дякую. Служу українському народу.